Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Як ви оцінюєте гру своєї команди?
Тяжка гра. Ну, ми знали, що таке буде, але ж сьогодні програли по грі, Дніпро з перемогою.
Що завадило «Соколу» реалізовувати постійну гру в більшості?
Більшості гри не буде, поки у нас не з'являться захисники.
На льоду ми побачили багато емоцій. Як це вплинуло на результат команди?
Ну, як вплинув на результат? Треба грати у будь-яких умовах, так? Новий палац спорту, так, новий лід для нас, але ж треба виходити та грати.
Які помилки ви вважаєте основними причинами поразки команди?
Не змогли закинути шайбу. Нагоди були, у пусті ворота, багато було нагод, але ж треба забивати.
Дякую за коментар. З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Як ви оцінюєте гру своєї команди?
Ну, дуже добре. Але давайте насамперед е, казати, що стільки вилучень, скільки в нас було, і які ці вилучення, це дуже недопустимо.
Багато вилучень – це емоційна гра та бажання перемогти?
Ну, зараз це е, таке питання в наш е, плюс, да? Що ми так, е, тому що ми вистояли і виграли. Але насамперед це безглуздість і якась, я не знаю, давайте скажемо так коректно, не вистачає досвіду нам розуміти, коли треба вилучатися, коли ні.
Ваша команда стала першою, хто перервав серію перемог «Сокола». Що ви відчуваєте з цього приводу?
Це приємно.
Попереду довга пауза в чемпіонаті. На які моменти варто звернути увагу під час тренувань, аби хлопці не втратили форму?
Ну, ми відпочимо два дні, а потім у нас розписаний е, тренувальний процес, там є три мікроцикли, ми будемо готуватися і, і нічого ще, ну, ще і грати і грати. Тому все, підготовка є і все, все йдемо далі.
Дякую за коментар.
І е, хочу дуже сказати дякую нашим воїнам, дівчатам, хлопцям. Е, ми були готові, що е, може бути тривога чи ще щось, але ви бачите, все так е, складається, що так наші боронять, що нема тривоги, хоча по Одеській області вона дуже-дуже часто. І е, я дуже вдячний, що ми мали по- можливість е, зіграти і подарувати не тільки вболівальникам Дніпра, а й всім, і, по-перше, нашим воїнам. І якщо вони дивилися, Дуже був би радий, якщо вони там, поки відпочивали, отримали задоволення, трохи відвлеклись. Тому низький поклін нашим воїнам. Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.